Сьогодні зранку налив дощик. І був грім, гроза. А я вчора так заморилась, що навіть не позаносила ні еустому, ні перці. Думаю, що з ними тут буде? Та нічого, на дворі тепло. А чого я заморилася, дивіться, скільки в мене тут уже гірки лишилося. А ще я, у мене всі огірочки випали, там осталося десь кущиків шість. Ну і я сіяла нові огірочки. Вони були в мене замочені. І я вчора висіяла, накрила плівкою це там. Ну, тепер прийдеться знімати її, бо дощ. О, поналивав скільки дощ. А щас іще йде дощ моросить. Але грім уже перестав гриміть. Ось о, теж робота. Ну, хто знав, що такий піде дощ? Я б лишила відкрито, тепло вже. І тюльпанчики позлітали. Ну, такий хороший був. Гримів добре. Ой, навіть вставати не хотілося. Затягнуте небо, мабуть, сьогодні такий буде цілий день. Як Віка вчора мені говорить, ну ти завтра перепочинеш. О, сильніше пускає щас. Треба тікати в хату. Тюльпанчики позакривалися. І це я вчора і ще й гірку свою тут. Я так і все й кинула, і лопату. Це камінці так поклала, щоб вони з землі трішки висохли і витрусились. Ну, і ще й дощик помив. Ну, мені трішки лишилося тут попрацювати і це все виправити. А коли тут буде тротуарка, то вже буде потім.
От, як тут гарно. Зранку пройтися і подивитися. А ми ще, Віка вчора приїхала, ми ще й і машину помили вдома. Кажу, Віка, зекономили двісті гривень. О, дивіться, які гарні квіти. Дуже гарно на дворі. Так, ну що я тут? Все в мене тут в порядку, але сьогодні вряд чи щось я буду робити. Дуже жалко, дивіться, вже черешня відцвіла. Ну і ще є, але багато вже ось осипалося, як сніжок. Ну, добре, пішла я пити каву. Ми просимо їсти на дворі. Іди, іди на сонечко, іди отут. Іди, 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 іди. Ой, ой. Давай, давай, давай. Ой, моя хороша. Ну так, отак, отак, отак. Давай кушай, давай, давай. Та не мої руки облизуєш, давай їж. От, мама, та хвата вже мене благодарить. Це вона мені так дякує. Вона завжди так робить. Це після дощу? Фенді, їж давай. Давай, ой. Ну все, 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 все. Давай, кушай. Ну, хвате. Добре. Добре, йди кушай. Ну, на вгород ніяк зайти, але в мене тут ось по тротуарці трава, то я її повиковирюю ножом. Теж проблема. Якби вона не лазила там, ця трава. Ну, а припікає, мабуть, іще буде дощ. Давай їж. Умничка. А то сірий прийде, щас у тебе все позабира. М-м, аж присмакує, плямкає. Молодець. Вона щас бистро вправиться. Ну, майже справилась. Вже доїдає там. Та вона гуляла на вулиці, думаю, я їй зараз їжу винесу. І вона так зраділа. Ну, коли тепло, то цілими днями на вулиці гуляє у нас.
Дивіться, дивиться, що я її знімаю. Їж. Все доїдай. Потім будеш гулять. Я не знаю, вам чуть чи ні. У нас так бджоли гудуть. І тут уже майже відквітувала черешня, а що, ну там поверху ще є. Що вони там роблять. І сьогодні обіцяють іще дощ і грім, але це десь на п'ятнадцяту годину. Так що можна щось тут поробити, але мені щось так не хочеться, нічого. На дворі тепло, бачите, я роздіта, приймаю сонячні ванни. Фенді теж лежить, потім покажу, приймає сонячні ванни. Я вчора так заморилася, так напрацювалася, що сьогодні нічого не хочеться. І навіть пішла додому, не занесла ні перці болгарські, ні тут що є, ні еустома. Ось ось сидить, вона ніяк не хоче рости. Ой, ну, перцям нічого не буде, хай закаляються. Ну, на дворі тепло, що можна сказати. Ніч, може, трішки була прохолодна, там плюс дванадцять писали. Я думаю, їм нічого. І оце я вирішила посидіти трішки. Ну, куди підеш? Тут нічого не, не залізеш в город. Я б і знайшла собі роботу там. Так не залізти. Може, підтряхне, якщо дощику не буде, то після обіду можна щось поробити. А так можна й посидіти. Дома порядок. І в хаті нема що робити. Там Фендя моя дрімає. Я навіть фуксію вже винесла на вулицю. Квіточки хай на дворі будуть. В цьому році треба попересаджувати деякі квіти. Та, а вони почали квітувати. От як ти їх пересадиш? Квітуючі, говорять, не пересаджують. Ну, хай собі квітують далі. Фендю, що ти там кусаєшся, а? Ну, це я тут повиносила свою останню розсаду. Ну, а там трішки підросла. Оце було декілька днів тепло, то підросла трішки розсада в парничку. Ну, а ось у мої перці стоять. Я думаю, їм нічого там. Хай стоять. Небо, дивіться, яке. Синє-синє. Трішки хмаринки єсть, але небагато.